Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер, двадцять третє травня. Так, друзі, вчора було у мене день народження. Я вже вам дякувала і кожному подякувала. І в загальному хочу сказати, дуже вам сильно дякую. Стільки привітань я за тридцять дев'ять років не отримувала ніколи. Це супер, це вообще. Це дуже добре, це дуже класно. І це дуже приємно, якщо чесно. Дякую, друзі, ви неймовірні. Теплих слів так багато отримувала, такі побажання, ну так гарно, так добре вообще. Ви як бальзам на душу. Дякую, друзі. Що, у нас новий день, у нас вже доволі пізно вже, певно, сьома доходить. А я, друзі, сьогодні, як завжди, молочко переробляла, сир відігрівала, дойки, кози, вичищання. Все як завжди, все йде по своєму, знаєте, колі, все треба працювати, працювати. Ну, як має господарку, ну ти мусиш просто, ти хочеш чи ти не хочеш, ти мусиш. А зараз, друзі, даю Бумікові таблеточку від глистів. Що чотири тижні даю таку таблеточку, він так їсть. <laughs> Зараз їсть, він не знає, думає, що це цукерка. Що чотири тижні даю Сімпаріка. Така таблеточка в нас коштує десь, ну, в районі триста гривень. Але дуже дієва. Від кліщів, від різних паразитів, від е, основне кліщів, щоб не підхопив кліща. Малесенька. Ну, але він що має три кілограми, три, три вісімсот вже. <laughs> Трохи се поправив. І та таблетка чотири тижні його тримає. Я вже спокійна, бо він літає поза городи, хто знає де, знаєте, я вже спокійна, хоч, хоч принаймні з цим. Добре. Маємо роботу. Йдемо перше до Буміка. Ходи, Бумцю. Це вже просто. Давай, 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 давай. Зараз, чекай, чекай, я відкрию. Чекай, відкрию, дам. Мацьопка таблетка. Прошу. Прошу тобі, так, тобі купили. Знаєте, пішло. Все, пішло, як ксьондзові качта, знаєте. Все, чотири тижні спокій, тільки в телефон треба нагадування поставити, коли закінчується дія, бо я забуваю. Пішло, Бумік? Пішло, ще би дай. Ще би пішло.
Так, я вийшла трохи в свою полуничку, друзі. Ви знаєте що? Я сьогодні вже їла одну полуницю. Одну полуничку звідси. Вже, ну якщо не цього тижня, що у нас сьогодні четвер, другий тиждень вже сто процентів буде йти полуниця повним ходом.
Вже починає достигати. Ну, дивіться, ну і вздовж. Ну, чого ти за мною ходиш? Ну, чого ти за мною ходиш? Знаєте, він як той дідю, ну я що за тобою ходжу? Ой, чудо, ти ходи полуницю шукати. А от дивіться, я вам зараз покажу. Бачите? Яка полуничка. Ну, вона з одної сторони червона, з другої ще ні. Ну, що плачеш? Ну, та що тут таке має бути? Ну, таке вода, коли в нього буває. На руки, на руки, ну що за руки, на руки? Бумік, ідемо полуницю шукати. Ось бачите, яка вже полуничка. О, моя полуничка. Полуни... Тікай, та ж чекай, не можна. Ну, і що я з ним маю? Отако се водимо, як річ з маму. О, ще не достигла добре. А вже слимаки. На слимаки дуже є. І чогось я не знаю чого. Цього року, друзі, цього року ми ж так говорили з чоловіком. Чоловік вже пішов з роботи. Тат, привітайся! Сокиру робить. Цього року <laughs> наш Денис робив щось з сокирою, друзі, та й там хлоп великий у нас Денис. Ламав сокиру на двоє. Каже, люди, ми стільки рубали. А він ламав і все.
Ми цього року вже говорили так з чоловіком. Щось наша полуниця вже не така велика. У нас тут посаджена гігантела полуниця сорт. І ще один якийсь сорт. Треба чоловіка спитатися. І цього року вона вже не така велика. Там того року була більша, набагато. Каже чоловік, що мало м, вологи. Мало вологи, ну він поливає кожного вечора, але все одно дощів нема, у нас нічого не сходить. У нас, ну, сусідів сходи, бо швидко посадили, вже сапають. Наше нічого не зійшло. Ми ще маємо трохи спокій від того сапання. Добре, що не все на раз. Прошу. Купив цю. Як це від сокири називається? Топорисько?
Топорисько.
Топорисько. Ах, ти з топорисько йдеш від мене чи ні? Ну що я з тобою маю? На руки і на руки. Наш Денис топорисько на двоє. Зламав і все.
Це що рубати?
А що він таке робив, що він зробив?
Чисто рубати.
А, вчився рубати. А що він рубав?
Я не знаю, що рубав, то все-таки рубав.
Вчився рубати. Приніс вже два. Каже, на. Та як, ми стільки років рубали. Ну, що? Хлоп як дуб? <laughs> Що зробить? На.
А ми сьогодні забрали вже останніх козлів. Тільки що забрали? Чоловік за... ну, на м'ясо забрали, бо все, тепер Буся буде доїтися. Трохи кричить, де вони є. Більше кричить Лунтік, бо я вам скажу по правді, друзі, козли разом росли з Бусею і з Лунтиком в одному загончику. І вони висасували вже і Лунтика. Не раз вечором приходила, вже не мала що доїти від Лунтика. Все випили. І вона дозволяла, я кажу, ну як так? Ну, що ж діти, рахуйте. І вона дозволяла, все повипивали, <laughs> повипивали. Приходжу, вже нічого нема. Ну нічого. Що зробити? Друзі, зробити? Звісно, що шкода малих забирати на м'ясо, дуже шкода. Особливо козленят, бо вони такі милі, знаєте. Ну, але і ми не можемо тримати, ми не маємо де. Ми вже Лунтик з Бусею разом в одному загончику. І то вони б'ються, що Лунтика треба прив'язувати, бо Лунтик, ну, лідер, домінує над Бусею, хоч рогів немає, але дуже її б'є. Треба її прив'язувати. І теж би не хотіла прив'язувати. Шкода мені її прив'язати. Ну і що робити? Мусиш? Ну що, ходи, Боже. Але то вже любов. То але вже любов. Та любов, каже, так? Що зробити? Щось дуже скучив. Цілий день разом він так скучив страшно. Таке буває не раз в нього. Так, зараз ще трошки будемо збирали ту всю свою гвардію. Будемо доїли. Та й все. Все одне і те саме. Все одне і те саме. І по колу, і по колу. І по колу, і по колу. Бус їде, дивіться. Їде бус, не знаю, чи вам видно. Той, що привезе корови, забирає корови. Так, корови привозять на пасовище, попасуть, та й забирають. От такий. Але я кажу, я вже нічому не дивуюся, бо я, ми возимо козів машиною <laughs> до, до ЦАПа, так що тепер все сучасне. Все сучасне і все. Кози вже самі знають, залазять, <laughs> ті, ті старші. Вони їдуть до ЦАПа, що бо той молодняк, то ще не розуміє. А ті старші знають, що мають їхати. Сідають, їдуть <laughs> через цілий центр, через ціле місто. На світлофорах заглядають. Їдемо.
Так, коротше, полуниця вже буде скоро починатися. Полуницю. Дякую, дай Боже! Сусідка. Полуницю буде мати замовлення. Бо кожного року маємо багато замовлень на полуницю. Собі там трошки лишаємо. І та й ми як лишаємо? Ми вже в самому кінці лишаємо. Ви знаєте, так як то кажуть, цей, чоботяр без чобіт, пекар без хліба, то так само і ми. Ми вже собі лишаємо полуницю таку маленьку, таку вже в самому-самому кінці. Я тоді з, цей, з цукром перетираю і все. Бо та така гарна велика, то вся йде на продаж, вся йде людям. Так? Каже, то ми все продаємо. А то вже бумик. Нічого і нам лишиться. Але як є можливість заробити, ну чого ні? Я завжди за любий цей. За любий підзаробіток. <laughs> Щоб щось заробити. Нічого в цьому нема стидного, страшного. Кожен живе, як вважає за потрібне. Тільки, я кажу, не приносити ніякої шкоди. А як ти це можеш зробити, там щось, ну чого ні? Молодець завжди, ну, таких людей поважала і цінувала, бо молодець. Кроме, знаєте, є такі люди, що мають основну роботу, мають ще якийсь такий собі підзаробіток, що мають собі якусь таку справу. Я все казала, що це молодці люди, бо вони не тільки отам, я маю роботу і все, в нічого не входить. Як він собі ще там може, чи вона підзаробити хоче. Ну, завжди такими людьми захоплювалася, якщо чесно. Молодці. Ну добре, що. Але не її. Себе була коли з вами як гриз маму. Ану, злазь, все, ходи йдемо, ходи. Та що тут таке? На руки та й на руки. Що маленький? Аж за ногу тягне. Бумік. Аж за ногу тягне. Я бачу, що ти купив. Тато купив нові ланцюг ці. Лунтикові. О, супер. Ну що, бачите, мусимо її тут прив'язувати. Бо вона ж, розумієте, що, друзі? Я кину її їсти і кину бусі їсти. І вона бусю буде бити, з'їсть бусини, а тоді йде своє їсти. Ну так ж теж не можна. Що? А, каже чоловік, що це, що менше тепер бройлери наші їдять. І чого, як ми даємо, друзі, все, що давали, певно, вже дається жара в знаки. Вже не хочуть стільки, стільки їсти. І багато п'ють. От тільки що наляв цілу, кажу, вже нічого не було. Хоча я зранку наливала теж цілу. Бо я наливаю зранку і вечором цілу, але вже зараз до сих пір, ну зараз вже десь коло восьмої доходить, то вже не було.
Вже ще трошки, друзі. Через два дня ми собі всі в суботу сядемо і трохи позабираємо. Позабираємо їх в морозилку, бо ну, вже нема смислу, вже, вже так би третій місяць. Так, треба подивитися, чи вже буде третій, чи ні. Але знаєте що? Але вже нам оця хімія закінчується. Ну, її тут лишилося десь, зараз я вам скажу. Навіть десять, певно, нема кілограм. Ні, а нема, певно. Десь вісім кілограм приблизно тої хімії. Ну, не хімія, та мінеральна добавка ціла. Це якщо ми заберемо їх цього тижня половину і половину ще наступний, то якраз вистачить. То це виходить, що ми дали, друзі, три мішки. Три мішки хімії пішло на тридцять бройлерів. Ну, так повинно бути. Кожен мішок один йде на десять бройлерів, щоб вигодувати за три місяці. А ми взяли тридцять, ну то відповідно три мішки пішло. Ну і все. Можливо, якби далі ще годували, то ще би далі, знаєш, би були більші, як ти думаєш?
Може, і я не знаю.
<laughs>
Це вже смішно їх годувати.
Ну так, вони вже зараз не хочуть їсти, бо жара, ну, полягали. Не знаю. Ми після цих бройлерів, друзі, плануємо знов брати. Знов маленьких брати, але вже не тридцять. Е, рахуємо, що, певно, десь двадцять візьмемо. Ну, через те, що жарко. Вони великі, вони їм тяжко, жарко, а місце, оце, що вони є в кучі, там, де свиня, не є велике. Тому, тому ми так собі подумали, <laughs> подумали, вирішили, певно, двадцять нам вистачить. А на осінь вже потім скоригуємо собі, якщо на осінь е, піде нам то м'ясо. На осінь знову можна взяти тридцять. Ну, коротше, будемо бачити. Це треба все пробувати і все робити, все вийде. Завжди є робота його рослинки. Що ти даєш?
Підживлю.
Підживу по,
Листочку.
по листочку. Будеш тільки крупити малину чи ще щось?
А тут все можна кропити.
Так. Це як міндобриво, тобто, а ну дай.
І малину, і малину, і клубніку, все ж кожен на вісім літрів.
І воно до... Скільки?
На вісім літрів.
вісім літрів. А скільки воно коштує, цей пакетик?
Ой, я не пам'ятаю, я ж не, не, не дорого.
Ну, дешевше, ну, дешевше виходить, ніж дати цю. Міндобриво сипати, ні? По листочках. Ми вже кілька років по, по листочках все кропимо. І бураки, і ну, ну все, все можна кропити. Так, наш тато береться до кроплення.
Та повно мороз прибив тут.
Коли?
Аж тоді ще, як був мороз.
А.
Ну.
Та й все, трохи помідорів посадили, лише, друзі, всіх не посадили помідорів. Ще помідори не посадили, ще кавуни не висадили в ґрунт. І що ти дивишся, протікає чи що?
Ні, дивлюся, де поділки.
А. І що ми не висадили? І все. Так, ще помідорів. Трохи посадили вже помідорів. Ось. Зараз приближу. Ось наші помідори. Оце во, друзі. Де, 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 де.
<laughs> Свої навіть не видно.
Та, своїх не видно, бо, друзі, знаєте, що наші? Наші ми пересаджували два рази. Перший, е, перші, які ми посадили, е, нам в теплиці ми забули відкрити якось. Ну так, забули. Та бо є купа роботи, знаєте, бо то щось одне пам'ятав. Забули відкрити теплицю, цю, що чоловік має в цьому. Зараз покажу. Забули відкрити ту тепличку його і спарилися. І другий раз пересаджував, і вони вже маленькі. І ми вже тако купили на базарі трохи, досадили. І трохи ще своїх посадили. А ще є такі малесенькі, не знаю, коли їх. Ну, кажуть, що висадять їх. Але коли вони будуть? Я без поняття, <laughs> коли вони будуть. Та нічого. Нічого, нічим не засмучуємося. Все буде добре. Друзі, це не, не настільки важливо. Важливо що? Важливо здоров'я, важливо мир, та й щоб був спокій, це важливо. А помідори, щось буде, щось не буде, бо ж. Якось буде. <laughs> Немає нічого страшного. Ходіть, я вам покажу, які другі помідори. Це його тепличка була. Ми клійонкою на вечір натягаємо, то він має таку шприцовку і підливає. І що? І раз були, друзі, забули. І воно все покрутило. Ось бачите, які. Коли з них будуть помідори, я не... Ну, це він же полишав такі самі маленькі. Він же висадив ті, які більші були. А ще такі мацьопки. Не знаю, що з них буде. І кавуни. Кавуни треба висаджувати в ґрунт. Ось. Такі тринадцять штучок висадимо. Та й усе. Забули, забули відкрити. Знаєте, було закрито, певно, була жара і воно все. Бо на вечір закривали тою клійоночкою, а на день забирали, щоб воно привикало до сонця. Так, йдемо. Так, чоловік йде. Ти йдеш? Молодчинка. А я йду собі з м'ясом давати раду. Бо забрала тих козлів м'ясо. Мокне, мокне. Треба його в кульочки і в морозилку.
Та й все. Ось такий день, друзі. Нічого такого. Сьогодні так нічого такого. Та, та як завжди, багато роботи робила, але все одне і те саме, от різноманітності ноль. Все одне те саме по кругу, по кругу, по кругу. Кажуть, чекайте, бо вже і так такий ролик довго, а я... А мушу так з вами побалакати, знаєте, як то грить з мамою, так само я, чекайте. Кажуть, що цей, що дуже швидко час плине. Коли ми були молоді, там до вісімнадцяти років, до двадцяти, довго час йшов. А тепер так швидко, раз, раз, день за день, знаєте, ну час йде одинаково, але просто м, одноманітність. Одне і те саме, ти одне і те саме робиш. Хто ходить на роботу, він робить одне і те саме. Хто вдома має чи господарку, чи що, теж одне і те саме. І знаєте, воно цілий час і просто ти не замічаєш. Та одноманітність, одноманітність дуже швидко тобі час вбиває, і воно нічого в голові не <laughs> лишається, тільки пам'ятаєш, ага, молоко сепарірував, <laughs> кози доїв, випускав, їсти готував, прибирав. І одне і те саме, одне і те саме, і, і здається, боже, скоро час йде. Ну, час йде, це просто одноманітність. Нам все дуже все скорочує. Та й все. Добре, друзі, так нині набалакала з вами. Вам усім спокійної і мирної нічки. Саме основне, спокою нам, друзі, здоров'я нам. А будемо мати здоров'я, будемо мати все, абсолютно все. Усе, я вам ще раз дякую за привітання, бо дуже багато було привітань, дуже приємних, таких приємних, приємних. Дуже приємно на душі. Знаєте, після кожного коментаря прочитаєш і, і сама себе ловлю на думці, що я сміюся. Ну, усміхаюся, бо, бо радієш. Дякую. Все, всім па-па на сьогодні.